Так, доброго дня, шановні друзі. Сьогодні п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Е, кредитор, людина е, з повними правами в статусі громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки Микола, син Олександра, роду Дмитренків, прибув до е, Департаменту соціальної політики, так називається, хитрої політики, добавлю таки, та Київського міського центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат з метою е, вирішення питання е, соціального забезпечення, наголошую, як громадянину Української Республіки зароблених нами коштів. Ідемо. Проходимо той кабінет, де все, людей практично немає. От. Чим це визвано, не знаю. Так, доброго дня, я до вас.
А, а я по, по справах.
Так, хорошо, значить ви по справі. Доброго дня. Ми до вас.
Ну, ну перестаньте мене знімати.
Як це так?
Вот так, так. Я свою, я свою згоду не давала.
Ну, я використовую. А я, я, я вам забороняю, ви цього не маєте права робити.
Давайте я вас буду знімати. Ви теж не маєте права.
Ви, якщо комерційна структура, тоді, якщо ви визнаєте, що ви комерційна структура, я хочу на особистий прийом до Світлого.
Що ви хочете? Кажіть. А то сідаєте, пишете заяву.
Ні, я заяви усно, я не заяв ніяких я не пишу. Я до вас звертаюся усно. Я поки, я ж не бумажка прийшла до вас.
Виходите з кабінету.
Ні, ну ті варіанти ваші шахрайські, я їх не визнаю. Заяву ми ніяк не пишемо.
Я взагалі вийду з кабінету, якщо ви не приберете фотоапарат. Я не даю згоду мене знімати. Все.
Так, хорошо, скільки вам не, не, не комфортно, хорошо.
Та я не комфортно.
Я себе буду знімати, хорошо, я себе.
Виходьте з кабінету.
Я себе знімаю.
Виходьте з кабінету, сядете тут.
Як це так?
Отак.
Я прийшов подати е, документ.
Сідайте і чекайте.
Я прийшов...
То не треба над головою стояти.
Ілі Тетяну.
Ідіть пересідайте. Все. Я не буду з вами спілкуватися, але ви мене фотографіруєте, все, пересідайте.
Я зараз себе буду знімати. Я документ.
Не треба мене знімати. Ідіть пересідайте.
Я себе знімати буду.
Я зараз вирішу ваше питання. Пересідайте.
Вам прийде запрошення на вашу поштову адресу, коли відбудеться прийом. Вам прийде офіційне запрошення.
Мені, ми домовлялися, що спочатку мені, тобто одночасно мені направить по електронній, по телефону, по телефону, смс-ку.
По якому телефону? Ми смс-ками не листуємося з заявниками.
По- Я так вимагаю, я кредитор же, ви ж знаєте, що я ж не являюся громадянином України.
Так а де звідки я вам візьму телефон? В нас нема робочого телефону, з якого могли б відправляти смс-ки.
Е, Найдете, за- е, найдете, гроші є. При бажанні все можна зробити. Так, мені перше зараз поки що зареєструвати. Ви поки що Світлий відмовляється поки.
Що значить відмовляється? Ви даєте заяву про те, що ви хочете
Я так даю, тільки на моїх умовах. Я от поставить мені відмітку належним чином.
належним чином це поставити печатку, зареєструвати і присвоїти номер вашому проханню цьому.
Так, у моїй присутності. Да, йдемо зараз.
Ваші прис-
Так, йдемо. Так, проходьте.
Я дивлюсь, де, де тут прохання про особистий прийом.
Е, Це зовсім на особистий прийом, це якраз цей той доку- документ, який до особистого прийому я прийшов. Надати. Я,
Де заява, де написано «Прошу
я писати,
Справу давали,
прийняти мене на
оці,
давали
особистий».
я усно даю, повідомляю.
пану.
Мені поки приймайте письмовий документ.
А, хорошо, дивіться, е, існує такий механізм, повідомляю для всіх ваших глядачів, щоб ви знали, якщо ви хочете усно листуватися з Київською міською державною адміністрацією та департаментами, які їй підпорядковані, існує служба е, Київський міський центр, який на, е, приймає дзвінки.
П, п,
Ви знаєте, п'ятнадцять п'ятдесят один.
які, які?
Ви телефонуєте за телефоном п'ятдесят п'ятнадцять п'ятдесят один. Вас беруть звернення ваше, ви говорите те, що ви вважаєте за потрібне, воно оформлюється, контролюється цією організацією і вам дають офіційну відповідь. Воно офіційно реєструється відповідно до розпорядження Київської міської державної адміністрації. Якщо ви хочете подавати усні звернення, ви можете телефонувати на п'ятнадцять п'ятдесят один, кол-центр наш, давати усні звернення.
Почув, зрозумів, е, почув, зрозумів.
Почули? Все. Якщо ви не хочете писати, будь ласка, телефонуйте.
Я приніс ось бу- буквально на
Це стосується департаменту <clears throat> якимсь чином.
а, повністю ось о, прописано конкретно уповноваженій особі на виконання зобов'язань Світлому Р В. Ось о, це конкретно, це його обов'язок.
Так. Угу.
Він зобов'язаний цей документ прийняти, розглянути і вирішити.
От, ви, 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 да, не,
Ми не правоохоронні органи, ми не розчитуємо, ми не розслідуємо епізоди геноциду.
це не розслідує, не, не, це ви повинні знати, чим е, е, департамент.
Ну, ну, ну що це ви? Що? Це ви до відома нам доводите, щоб Світлий знав?
Афідевіт, да, це інформація для світлому.
До відома, Світлому, щоб він просто почитав і знав це.
Да, до, до особистого прийому, перед особистим прийомом, щоб він знав, коли прийде на при-, щоб він знав, що, як він приймає участь, він є співучасником геноциду роду Дмитренко.
Угу. Перед особистим. Хорошо. Да, будь ласка. Добре, я зрозуміла.
Все, будь ласка, реєструйте.
Добре. Зараз поставте, будь ласка, печать, зареєструйте.
І круглу печатку мені,
Круглої печатки в нас немає.
мені, ви то що, не, ви незаконно утворена організація? Це
Ніхто вам гербову печатку на ваше звернення ставити не буде, бо в порядку.
канцелярську, хоча б канцелярську.
Так і яку канцелярську? Ми ставимо печатку.
Круглу печатку, ні, такі ваші не проходять. Мені канцелярська, там повинно вказано, е, е, ну як положено по вашим навіть законам.
Ставить печатку.
Ну, а те саме написано.
Того мало, того мало, мені круглу печатку.
Значить, тоді забирайте. Що, що, що робити? Я не знаю взагалі.
Я під відео став, робіть, як, як вважаєте нужним. Це все.
Шановні глядачі, пан Микола хоче, щоб ми порушували закон про звернення громадян, в якому чітко написано, які печатки і як ми повинні вносити в е, журнал реєстрації звернень, як він провокує нас, щоб ми вчиняли злочин, щоб він мав потім привід звернутися до суду і відстояти свої права.
Я на ваших, я на,
Вибачте, будь ласка, ми не можемо вам...
я на ваших умовах.
Ми не можемо на наших умовах, ми ставимо квадратну нашу печатку, даємо вам номер і не робимо...
От ставте квадратно, квадратно ставте. Хорошо.
Е...
На ваших. Ми далі будемо, це в суді буде розглядатися.
А на що я должна ставити?
На п'яті печатку на цього.
Я... А що я реєструвати кому?
Оце реєструй.
Да.
От кого?
А там же ж написано, ти бачиш, що в людини ціла шапка.
Там, там все прописано, вон шапка, що не видно шапка.
Алло.
Там все, до вас звертається, не являє, не, до вас не звернувся раб, мігрант, оцей громадянин України.
Добрий день.
До вас звернувся людина, в першу чергу, в статусі громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Я, я зараз розгр...
Якщо ви її, вас батьки не вчили цьому, то це ваше...
Я, я поняла.
Я вас не відволікаю, де
Яка
Я поняла.
ви не реєструєте.
Українська Радянська Соціалістична? Вона канула в лету вже, ваша.
Вона кормить вас за рахунок нашого бюджету, вас кормить, вам зарплату платить з нашого бюджету.
Ви багато напрацювали.
Да, да, двадцять шість років я дав
Ага.
Катя, будь терпи, будь ласка, я не можу робити.
на свою радянську владу. Відпрацював добросовісно, все.
Може, вам С Б У викликати?
А прийшла комп... а корпорація Україна прийшла і ограбила мене і забрала.
Може, вам С Б У викликати? Ви взагалі не признаєте нашу державу.
Яка? Вона є у вас держава, дайте мені докази, що у вас є держава. Надайте докази, де ваш горб?
А що ви хочете печать?
Та, та здається, тут е, він хоче, ця людина хоче, щоб зникла наша держава.
Добрий день.
Тут справа С Б У.
Вона її не, не існувала, її нема, це корпорація.
Справа С Б У. Тут же ж готовий зрадник уже.
Які зрадники ви?
Якщо кацапи здоровий, готовий зрадник уже ось у нас тут є.
Викликайте С Б У, реєструйте і викликайте С Б У. Я буду вам вдячний, якщо ви викличете.
Кандидат на На посаду.
От ваше організоване угрупування. Це ж що таке С Б У? Це організоване угрупування, що глядачам повідомляю.
Господи, у нас оце хлопці ходять, державу захищають, а ви це таке мелите. Вам не соромно.
Уже, уже ви добиваєте нашу державу. Вашими руками знищується Українська Радянська Соціалістична Республіка.
І не дай Бог, щоб зараз прийшов учасник бойових дій.
Ви сепаратисти, ви співучасники злочину.
Аж самому смішно, да?
Викликати. Чи з Кирилівської
Да.
А скажіть, яка, як працює
викликати вам, чи з С Б У просто.
Ні.
фантазія, щоб отаку ерунду говорити, скажіть, а?
З Кирилівської, напевно, треба викликати.
Оце ж, оце ж треба,
Я,
Ви чи,
треба
яка
дивіться,
талант. Ви ж, напевно, такі книжки читаєте, щоб розвивати мозги отаку.
служба, шановний? Яка служба вас більше влаштує? Та, що на Кирилівській, чи та, що на Володимирській?
на досугі почитайте, що я тут розписав.
Обов'язково на досугі.
Що витворяє, що, що витворяє ваша комп-, корпорація Україна з, з
Ми просто вже тіряємося.
Обов'язково будемо читати.
людьми? Ось, ось прописано, що...
Що ви хочете штампика на вашу это?
Ти, да, відмітку.
Штамп постав, штамп, напиши номер.
А ми мій де? Ми, ми де?
Це твій.
Ні, це ваш, а
Що у вас одна?
Ну, то давайте я вам поставлю.
це мій, а це мій. Це мій.
А воно не однакове.
Не, ну, кольора там ради. Мені оригінал, а вам отак копія.
Ого. Це зараз ми щось поставимо, потім будете апелювати до іншого. Ми, ми робимо ксерокопію першої сторінки отого, що ви дали.
Ні, так мені...
Це ваші.
Ні, куди? Мені відмітку сюди.
Вам зараз...
Це, це ваш екземпляр.
Воно не одинаково. Ми зробимо ксерокопію з цього екземпляра, з номером.
І оригінал віддаєте мені.
Чому це оригінал? Ми забираємо, бо ми вже не ми володільці. Держава Україна тепер володіє.
Ну, ну, то не ви команда, ком-, я наказую, я кредитор.
Відповідно до законодавства, відповідно до чинного законодавства українського, все, що на чому стоїть штамп, стає власністю держави Україна.
Все, шановні, добре, добре, добре.
Не хочу вас розчаровувати, розстраювати. Все. Буде так?
Читайте, є вашого, даже ваш суд, е, Зіньківський районний суд в особі судді Должко, він прекрасно виніс художній твір.
Угу. Так. Да. Да.
Правда, він судове рішення, але його ж нема, оскільки держави у нас, у нас корпо-, це корпорація Україна, оцей суд корпорації України виніс прекрасне рішення.
Угу. Нема. Художній твір, да. Корпорація, да. Угу.
Почитайте, там все розписано.
Хорошо, будемо читати.
Це, але то художній твір. Єдине, що то художній...
Добре, будемо. Але ж ми на художні твори можемо тільки читати по вихідних і брати до уваги. Художні твори ми ж...
Ні, ні, воно у вашій корпорації.
Ну, ну ми...
Забирайте.
Що все? Ось реєстраційний номер, штамп.
А підпис особа, де
Який підпис?
Я не должна ставити
підпис, згідно вашого діловодства, у вас повинна посада, посада повинна бути написана, і підпис посади особиста повинна бути.
Чия, чий підпис?
Згідно, за що вас не вчили, що таке про діловодство в ваших законах, я їх не визнаю, їх немає, то туфта.
А, ні, Володимирська, напевно.
Кириловську тепер треба.
Може,
Володимир.
Уже була спроба.
зараз хлопці, хлопці з С Б У, може, прийдуть там вас.
Дивіться, дивіться, заходьте у групу Телеграм і один у полі воїн, там є вже така попитка. Уже поліцаї робили спробу, викликали до мене Ш- е, Оцю психушку викликали, і що з того вийшло?
Ви тільки, ви тільки, не тільки до нас ходите. Понятно, ми, ми, ми їх розуміємо.
І що я прибув вже до вас, не бумажка, а жива людина прибув.
Де таких в психушку не забирають. Ви що? Ви що, псих чи що? Чого це вас в психушку забирають?
Ні, ну так, а що ваш, що, я, дякую.
Цілком адекватна людина, займаєтесь творчою діяльністю, ми вас розуміємо.
<laughs> Дякую. О, оце така, що, а що ваші підлеглі оце витворяють, що вони розказують?
Ну, що, от, от представляю, а вона теж в образі, дивись, сидить і хоче теж пофантазувати.
Вони мене ображають.
А що, не може чи що?
Ні, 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 на, сидіть на, на офіційній посаді, я
Ви ж можете, дозволяєте собі приходити. Ага.
Так ви мені, ви мені п'ятсот гривень должны.
таке.
Тут лежало, спеціаліст вийшов з кабінету, тут лежало шістсот гривень. Я зайшла, залишилось сто, я вам зараз поліцію викличу.
А ви в мене десять мільярдів гривень ваша валюта.
Так, все.
Ви мене грабанули і ви сидите, оце накупили техніку за рахунок моїх грошей.
Тримайте, будь ласка, ваші. Все, вибачте, будь ласка.
Так, що мені світлий?
Світлий вам скаже, коли ви, якщо ви не хочете залишати звернення письмове, будь ласка, дзвоніть на п'ятнадцять.
Я усно, усно, ось, я вам повідомляю усно, даю вам вимогу, наказую організувати мені зустріч із керівником уповноваженої особи на виконання зобов'язань з такою назвою ДЕПАРТАМЕНТ соціальної політики.
Ще раз повторюю, шановні глядачі, усні звернення мають, має повноваження приймати п'ятнадцять п'ятдесят один. Будь ласка, звертайтесь на п'ятнадцять п'ятдесят один.
Я не визнаю, я прийшов особисто, я особисто прибув, повідомив вам, що я вимагаю усного прийому.
Що ви все? Не, не, дівчат, не затримуйте, виходьте, будь ласка.
Все, все, все.
І ще, будь ласка, ознайомтесь, там висить, зразу зафільмуйте для ваших глядачів. Так вам Катерину покликати, так? Да?
Ні, мені ваші, я вам повідомив усно, не хочу я, я ваші оці всі не хочу читати, не хочу.
Сюди йдіть. Ідіть сюди. На п'ять хвилин. Ідіть сюди. Ідіть сюди.
<clears throat> Ви мене не прив'язуєте до фізичної особи.
Будь ласка, ознайомтесь, це витяг з порядку про організацію проведення особистого прийому.
Ну, що?
І, відповідно, ви, ви можете визнавати що завгодно.
То я їх не визнаю, ваші законів. Я ваші не... Все, та то чушь, не хочу. Я, таке.
Вам необхідно буде пред'явити ваш паспорт.
У мене паспорта нема, ви ж це знаєте.
Нема прийому. Нема паспорта, нема прийому.
Ну, все.
А это я саморучки поменяла.